Усіх вітаю! Це буде коротеньке відео про те, як ми будуємо літній душ своїми руками. Вже викопав, можна сказати, ось такий фундамент. Тут буде 6 несучих колон. Тут буде зона самого душу, а тут буде такий придбанничок, де можна буде повісити полотенце та роздягнутися. Також система каналізації імпровізована буде, як і в туалеті, зроблена з бочки. В ролі фундаменту будуть ось такі обрізки брусу 100 на 100, які я використовував для монтажу покрівлі. А також ось такий бітумний праймер. Зараз буду обробляти ці імпровізовані палі. Обробкою праймером треба змести зайвий бруд, щоб праймер краще взявся. І так, вже пройшов тиждень, можливо, навіть більше. Бітумна мастика дуже гарно схопилася на деревині, вже взагалі не береться. Тому зараз грузимо в наше вантажне таксі і йдемо закапувати фундамент нашого літнього душу. За допомогою звичайної дошки зробив умовну лінію, щоб все це було плюс-мінус на одному рівні, і просто прикопав з піском. Зараз я це пролью водою, пройдуся трамбовкою і підсиплю ще трошки піску. Так, вже пролив водою. Зараз трішечки підсипаю, щоб була гірка, і буду пристукувати трамбовкою. Так, ось такі кучки, така трамбовочка і трамбую.
Далі і так по кругу набираємо, знову проливаємо водою, підсипаємо піском і знову трамбуємо. І трамбуємо до тих пір, поки вже не буде куди трамбувати. Ну, вже не хитається, гарно стоїть, але нам треба, щоб було дуже моцно. Дуже добре, коли в тебе універсал. Найголовніше, щоб по розміру підійшло. Так, вже розчистив там все, бочка вже на місці. Зробив її трішки вище рівня землі, щоб не зливались сюди дощові води, якщо буде таке. Далі що? Далі план такий. Збиваю зараз дошки таким чином, щоб утворилась якби літера Г. Одна так, а інша так. І все це приб'ється до цієї колони і піде вгору. Зараз покажу. Ось наші дощечки 50 на 100, які будуть слугувати колонами. Вкладаю їх. Плюс-мінус рівненько було. Зараз ми першу пристрелимо. Ось так виглядає зібрана колона.
Приблизно ось так це буде виглядати. Зробив такі підкладочки, щоб дошка не касалася землі. І зараз за допомогою конструкційних саморізів, ось таких, та гайковерта буду прикручувати ці стоєві. Вже закінчив монтаж основних чотирьох колон. Тут буде ще дві, але трішки пізніше. Зараз головна задача вже поставити бочку і набрати воду. За допомогою модернізації звичайного поддона, на якому приїхала вата, зробив ось такий душовий трап. Зараз буду прив'язувати оці чотири колони за допомогою брусу 50 на 50, щоб вже можна було робити таку площадку під бак. Ось так виглядає основна конструкція під літній душ. Зробив прив'язку брусом 50 на 50 та зробив площадку під сам бак з брусу 30 на 50. А зараз найвідповідальніший момент. Та-дам! Так, і завершив я нарешті першу частину душу, найголовнішу, там, де безпосередньо сам бак. Залишилось зашити ту стінку, тут додати колону, тут додати колону і їх теж зашити. Ось так виглядає, це вже майже готова версія. Залишилось тут реєчку прибити, там, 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 там.
Тут залишилося дошити цю стіночку. Тут якийсь фальшбрусик додати. Щось тут на криші зробити. А так вже готово. Також зробив ось такий водопровід. Якось так. Ось такий вигляд з душу. Коли завершу остаточно не знаю, бо дуже багато справ. Але колись в наступних епізодах буде вже фінішний результат. І так вже пройшов тиждень. Бітумна мастика дуже-дуже гарно як сказати, впиталась. Що? Ой. Та я ж заново все равно переснім, как впиталась. Усіх вітаю. Це буде коротеньке відео.